Не можна сказати «ідіть» або «не йдіть». Є люди, яких психологи або терапевти не беруть.
Що йому треба.
Кажуть, ви впораєтесь без мене. Ну, я вам не потрібен, ви без мене впораєтесь. Все у вас буде ок. Знову ж таки, це твій особистий запит.
Мгм.
Чи допомагає це по життю? Ну, звісно, так. Тому що це дослідження.
Себе. В першу чергу себе.
Да, да, ви ніколи в житті не будете таким, яким ви є в кабінеті або в кімнаті, або на диванчику, на кріслі у психотерапевта.
Мгм. Мгм.
Ви більше таким ніде не будете такою.
Мгм.
Ані в розмові з мамою, з подругою, з дитиною, ані під просічкою, ані ви ніде такою не будете. Тому що це простір, ну, тотальної щирості і свободи. Ти починаєш, ну, відкривати в собі якісь двері, які ніколи нікому не дозволяв відкривати навіть собі.
Мгм. Мгм.
І це такий, ну, це такий дуже цікавий, дуже іноді складний шлях, після якого ти звільняєшся від такої кількості упереджень, від такої кількості передумов. Ти просто відповідальний стаєш за своє життя.